Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 4, урок 33, сторінка 19. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі». Поговоримо сьогодні про властивості фізичних тіл. Прочитаємо лист Центаврика і виконаємо його завдання. Добрий день, друзі! Українці – надзвичайно талановитий і співучий народ. Безліч віршів і пісень, створених українською, захоплюють мелодійністю. Звісно, українська пісня неможлива без музичного інструмента. Я захопився скрипкою і мрію навчитися грати на ній. Допоможіть мені обрати інструмент, щоб я зміг розпочати навчання. І так, перед вами 4 малюнки саме скрипки. Який із них ви порадите придбати Центаврику? Так, саме перший. Чому? Тому що ця скрипка виконана із матеріалу під назвою саме клен. А для того, щоб скрипка звучала мелодійно, потрібно знати, з якого саме дерева обирати музичний інструмент. Далі, будь ласка, виконаємо вправу «Швидкісний тренажер». Спробуємо швидко прочитати речення. Форма – одна з основних властивостей фізичних тіл. Повторимо ще раз. Форма – одна з основних властивостей фізичних тіл. Виконаємо завдання у зошиті. Доведіть, що скрипка є фізичним тілом. Скрипка – це фізичне тіло, тому що фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи, живої і неживої. А скрипка у нас саме об'єкт неживої природи. А що ж таке природа в широкому розумінні? Це весь матеріальний світ. А матерія? Матерія – це все, що дійсно існує у світі. І так повторимо ще раз. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи, живої чи неживої. Природа в широкому розумінні – це весь матеріальний світ. Матерія – це все, що дійсно існує у світі. Прочитайте ще раз самостійно.
Спробуємо обвести простим олівцем контури скрипки, не відриваючи руки. Сторінка 37, ось у нас початок скрипки. Обводимо по контуру, не відриваючи руки. Рухаємося по лінії. Піднімаємося на північ догори, обводимо всі ось ці заокруглення, всі хвилясті лінії. Опускаємося на південь. Так, малюємо, говорять, деко скрипки. Так, обводимо, піднімаємося знову на північ і домальовуємо основний елемент. До речі, раніше люди, які грали на скрипки, грали сидячи, тримали скрипку на колінах. Лише пізніше вчителі музики, які одночасно вчили учнів співати і танцювати, <coughs> перемістили скрипку із коліна на плече. І що цікаво, скрипки бувають різних розмірів, великі і малі. Сама найменша скрипка, довжина якої 35 см, така як розмір вашого зошита, вміщалася у карман вчителя музики і називалася вона пошета. А сама найбільша скрипка, яка існує на сьогоднішній день, це віолончель. Її довжина близько 2 метрів. І так, скрипка зроблена із дерева під назвою клен. А що ще можна зробити із дерева? Це, звичайно, олівець. Прочитаємо інформацію про олівець. Це цікаво. Одна з перших згадок про добре знайомий нам олівець датована 17 століттям. Дерев'яна трубка, усередині якої вставлено стрижень графіту. Ось цей чорненький це є стрижень графіт. Одним простим олівцем можна написати 45 тисяч слів або провести пряму лінію завдовжки 56 кілометрів. Уявіть собі, і це лише один простий олівець. Розв'яжемо винахідницьку задачу саме про олівець і про його незручність. Учні використовують на уроках олівці. Іноді цей інструмент ламається, коротшає, а отже стає незручним. Як зробити, щоб олівець завжди був загострений і довгий, тобто зручним? Розглянемо суперечність. Побудуємо їх за алгоритмом. Якщо є олівці, то ними зручно малювати і виконувати будь-яке завдання. Але грифелі ламаються.
Друга суперечність. Якщо немає олівців, грифелі не ламаються, проте немає чим виконати завдання. Яку мету ми маємо з вами досягти? Якої? Олівець має бути довгим і зручним і малювати як справжній олівець. Що ж придумали дорослі? Вони придумали металевий олівець з механічним утримувачем грифеля. Ось такий. Для того, щоб зручно було намалювати. Послухаємо, як звучить справжня скрипка. Для того, щоб скрипка зазвучала, її треба спочатку налаштувати. Грають на ній ось таким смичком. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми говоримо про властивості фізичних тіл. Домашнє завдання. Сторінка 4-5 маленького зошита. Прочитати пораду мудрої сови, розгадати кросворд.